Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні працюю з прийомним бункером щепоріз підписника. Так, хорошо, що він все одрізав, щоб я того не бачив. Тепер, як я це роблю? Я роблю <clears throat> всі шаблони з картону. От так виходить. Так як мені хочеться, так як воно треба з оцими уклончиками, бо ну, з металом зразу не виходить. Роблю, підрізаю, картон не жалко, його багато. Підрізав, потім переносю на метал. І потім тільки вже вирізаю. От так от ця картинка. Потім оці всі кутнички, перехіднички. Отут все. Це, мабуть, нижній. Це нижній. Вот. І переносю на метал, вирізаю, зачищаю, приставляю, і воно все підходить. Саме головне, щоб постаратися, щоб не було зачіпачок отут все всередині, щоб все було гладеньке, плавні кутики. І буде такий бункер, скільки він буде? Десь 25 на 25, ну, скажімо так, приблизно. А потім вже можна під більшим кутом збільшувати його десь 50 на 60. І тоді буде ідеально. Тут або буде на кріпленнях, або привариться. Ще не знаю. І отак потихеньку, зараз полуавтоматом оце все приварюю, потім прикладаю знов картон, обводю, де треба, вирізаю верхню, нижню. І буде вже майже похоже на бункер. З ножиками все пісня, відрегулював, все буде різати, все буде затягувати. Отут трошки, виходить, складнощі з оцим болтиком, щоб його ж потім викрутити, подшипника зняти. Прийшлося зробити такий складне з'єднання тут. Ну нічого, все буде працювати. Тут підсилення, щоб не прогинало цей метал, бо тут сама більша нагрузка, тут перемички немає, а сразу стикується на протиріжучу пластину, щоб ніж не забивав отак туди за бункер. Так, ну, в принципі, все. І отак працюємо, переносимо, приварюємо і потихеньку доводимо до того, як нам подобається. Все, пишемо коментарі. Всім пока.